Миру Божого, слава Ісусу Христу! Нехай Господь Бог Він оберігає вас на тому місці, де б ви не знаходилися. Давайте почитаємо Євангелію. Це буде Євангеліє від святого Матвія, четверта глава з першого вірша. Диявол спокушає Ісуса. Потому Ісус був поведений Духом у пустиню, щоб диявол його спокушав. І постив він сорок день і сорок ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав: коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами. А він відповів і промовив: написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Тоді забирає диявол його в святе місто і ставить його на наріжника храму, та й каже йому: коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, він каже про тебе своїм анголам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь коли не спіткнув ти своєї ноги. Ісус відсказав йому: ще написано, не спокушай Господа Бога твого. Знов диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу, та й каже до нього: це все тобі дам, якщо впадеш і мені ти поклонишся. Тоді каже до нього Ісус: відійди, сатано, бо ж написано, Господові Богові своєму вклоняйся і служи одному йому. Тоді позоставив диявол його, і ось ангели приступили і служили йому.